Частіше бувати в собі, на природі, віддатись моменту, тонути в свободі, торкатись губами повітря та неба, з полону думок вибиратися треба. З природою ми неподільні, єдині. Природа – це те, що потрібно людині. Вона нам дає повернутись до себе, а рішення тільки залежить від тебе. Дарує природа довершену вроду. І це наша сила, продовження роду. Бо ми і природа – це завжди свобода. І це найцінніша з усіх нагорода.